Чи можливо заряджати електромобіль від двох зарядних станцій? Новий byd Han має шалений попит, а також нові подробиці про zeekr X. Про усе це ми зараз вам розповімо у нашій постійній рубриці Charge News. Всім привіт! На зв'язку команда ChargeSPY, і мене звуть Влад, і я розповім вам дуже цікаві новини із світу ринку китайських електромобілів. Тому почнемо з дуже цікавої новини. А почати хотів би саме з таких слів. Знаєте, от наша компанія ChargeSPY робить так, що в Україні електромобілі починають заряджатися швидше, адже в Україні дуже мало станцій зарядних під GB/T, а саме з таким портом приїжджають електромобілі з Китаю до нас в Україну. Тому ChargeSPY замість порту GB/T встановлює порт Чадемо, зарядні станції до якого набагато більш розповсюджені не тільки по Україні, а й по всій Європі. Тому завдяки нам ви заряджаєтесь набагато швидше по всій Європі. Всі потрібні посилання ви знайдете в описі, але китайці придумали, як заряджатися ще набагато швидше. Подивіться уважно на зображення. Бачите щось дивне? Мікроавтобус припаркований між двома зарядними станціями та підключений до обох. Ця досить дивна насправді сцена є досить хитрим трюком бренда Denza від BYD, щоб дозволити собі зарядку на не дуже швидких станціях. Зараз розповімо вам, у чому тут фішка. Недавнє опитування показало, що 71% усіх швидкозарядних станцій постійного струму в Китаї мають потужність нижче 150 кВт. Найпоширеніший швидкий зарядний пристрій на 120 кВт. Тож, якщо ви під'їжджаєте до зарядної станції у своєму новому denza d9, який має ємність більше 100 кВт за годину, і у вас майже немає заряду, то на заряджання ви затратите приблизно 50 хвилин. І все рівно це було б можливо, якби зарядна станція могла видавати 166 кВт, що в багатьох випадках не так. Тому заряджатиметься такий електромобіль точно довше, ніж 50 хвилин. Але не з Дензою, тому, на щастя, BYD пропонує досить цікаве рішення для таких ситуацій. D9 має порт змінного та постійного струму на правій стороні, а з лівої сторони також має ще один порт постійного струму. І цей автомобіль має можливість заряджатися між двома зарядними пристроями постійного струму. Оскільки два порти з'єднані паралельно, то потужність сумується і D9 має можливість заряджатись на максимальних показниках. Це ж геніально! Але таку систему зараз поки ще не встановлюють на всі авто.
Компанія також виробляє багато автобусів, і вони мають акумулятори на кілька сотень кіловат на годину. Ще в 2017 році BYD оснастила один із своїх автобусів подвійними зарядними портами, і з тих пір це поширилося на важкі вантажівки. А тепер denza D9 став першим легковим автомобілем, який здійснив цей хитрий трюк. Кажуть, що denza D9 залишиться єдиним транспортним засобом легковим із подвійними портами зарядки. Але, судячи з того, які ємнісні батареї вже зараз роблять на автомобілях, я думаю, що оскільки це все буде ще більш прогресувати, то такі рішення будуть встановлювати і на інші легкові авто. А ви пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Раніше у рубриці Charge News ми розповідали вам про новий, а точніше оновлений byd Han 2023 року, і 16 березня стався старт продажів. Стартував Han з ціни 30 тисяч доларів, і покупці потенційні їх просто розірвали у перші години, тому що за 4 перші години старту продажів вже було 5 тисяч замовлень. Han EV 2023 пропонує три типи опцій із запасом ходу: 506 км, 605 км і 715 км. Сукупна потужність повнопривідної версії становить 380 кВт, крутний момент 700 Нм, а час розгону до 100 км на годину лише 3,9 секунди. Запас ходу для повнопривідної версії становить 610 км. Тому не дивно, що авто з такими параметрами так активно замовляли на самому початку продажів. Ну і, звичайно, інтерес ще підігрівали до цього авто заздалегідь, тому потенційні покупці просто чекали старту продажів, щоб коли він настане, то вони одразу ж замовлять. І таких покупців виявилося дуже немало. Цінова війна на китайському ринку загострюється. Раніше BYD випустив Qin Plus DM-i 23 року з ціною 99 800 юанів, це 14 400 доларів, що вважається оновленням цінової війни на рівні близько 100 тисяч юанів. Окрім електромобіля Han 2023 року, BYD випустила позашляховик Tank DM-i 2023 року за ціною 30 тисяч доларів. Враховуючи величезну частку ринку BYD у Китаї, випуск цих моделей суттєво вплине на напрямок цінової війни на китайському ринку. Ну і наостанок розповімо вам про інтер'єр нового zeekr X, який офіційно представлений у Китаї. Як ми бачимо, він має дійсно мінімалістичний дизайн, який відрізняється від інших автомобілів zeekr. Єдине, що взято з інших моделей zeekr, це величезний 14,6-дюймовий плаваючий головний екран. Але головний екран є ще однією дивовижною особливістю X. Він може рухатися з боку пасажира або залишатися з водієм. Під екраном знаходиться роз'єм для геймпаду, це означає, що передній пасажир зможе пограти в ігри під час їзди. Схоже, діти стоятимуть у чергах, щоб сісти там.
Кермо X має овальну форму і дві спиці. За кермом ми можемо помітити надзвичайно маленьку панель приладів, але не хвилюйтеся, X також має систему проекції. Також можна виділити важіль перемикання передач на рульовій колонці, оскільки центрального тунелю немає, X має багато місця в передньому ряду сидінь. Має підлокітник із бездротовою зарядною панеллю для телефону. Іншими особливостями інтер'єру X є безкаркасні двері, віконні перемикачі в стилі літака, стеля з мікроволокна зі скляним корпусом і золотий гачок для ганчірок на передній стійці. Але, здається, це аксесуар для чогось іншого. X на офіційному зображенні має лише 4 місця. Можна підкреслити, що його сидіння виглядають зручними, але не спортивними. І це суперечливий момент, оскільки Zeekr сказав, що цей автомобіль зможе розганятися від 0 до сотні за 3 секунди. Без спортивних сидінь з розвиненою бічною підтримкою їздити буде не так смішно. У будь-якому випадку zeekr X виглядає дуже цікавим автомобілем, дебют якого відбудеться 12 квітня. Тому згодом ми познайомимося з ним ще більше, а коли він потрапить до нас в Україну, то, можливо, ми знімемо на нього повноцінний огляд і покажемо вам усе в подробицях. Що ж, на цьому все. Ось такі новини, які, я сподіваюся, вам були дуже цікавими, а можливо навіть і корисними. Тому, якщо ви хочете бачити подібні новини, якщо ви хочете слідкувати за нашими випусками та бути у курсі самих останніх новин китайського ринку електромобілів, тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, а також не забувайте, що в нас є різні соцмережі, де ми випускаємо досить унікальний та цікавий контент, наприклад, наш Instagram, TikTok, Facebook, а також Telegram, група в Телеграмі по переобладнанню портів, або ж ще є група Електромандри. Ця група присвячена тим, хто подорожує на електромобілях, і ми здійснили таку подорож нашою командою, а точніше жіночою її частиною. Ну а на цьому все. З вами був Влад. Бувайте!